Ні в магазин сходити, ні сміття викинути. Жителі вулиці Петра Могили не можуть нормально переходити дорогу від своїх будинків на інший бік вулиці, де знаходяться усі необхідні їм об'єкти. Адже через десятки припаркованих у цій зоні автомобілів видимість проїжджої частини нульова. Кажуть, найбільший дискомфорт спричиняє вантажний автомобіль, що стоїть тут уже кілька років.
Вже раз машина під машину чуть не попала. І за цією, за цією машиною грузовою, що стоїть, не видно. І, і, і машини туди-сюди ходять, і, і, не, і не звертають уваги, що, що я там стою з паличкою. І їде одна за другою, і все. Не, остана, не остановиться і не, і не пропустять.
Як можна пройти дорогу, щоб, щоб за тої машини грузової, і кому не казали, нема хазяїна, нема діла, і вони не мають права.
От тільки задовільнити прохання людей і забрати автомобіль не так вже й просто, бо ж, як з'ясувалося, міська влада не має законних підстав робити бодай щось із чужим майном.
Дане питання скоріше не до нас, а дане питання до власника транспортного засобу, який розташував автомобіль, і він заважає людям. Тому до власника, щоб звернулися перше, це не знаю, там чи голова О С Б Б, чи управлінської компанії. А ні, то до поліції про те, що розташований автомобіль заважає огляду чи якісь інші перешкоди вчиняє. Ми як структура не можемо забирати чуже майно і його там переміщати, не маючи на це законних підстав.
Та й інші автомобілі звідси теж ніхто не забере, адже у профільній структурі Рівнеради, яка контролює дотримання правил паркування, взагалі не бачить порушень в тому, що водії залишають свої автівки вздовж тротуару. Мовляв, практично всі вони паркуються згідно з Пе Де Ер.
У рамках робочих секторів інспектори департаменту муніципальної варти опрацьовують вулицю Петра Могили на предмет виявлення порушень П Д Р у частині зупинки та стоянки. Однак на цій вулиці таких порушень фіксується небагато, оскільки відповідних забороняючих знаків немає. Основні види порушень, за які водіїв притягали до відповідальності на вказаній ділянці – зупинка ближче десяти метрів від виїзду з прилеглої території.
Окрім поганої видимості, перетинати дорогу заважають водії, які, за словами місцевих жителів, часто перевищують швидкість. Тож люди просять владу покласти тут так звані лежачі поліцейські.
Щоб було якось чи перехід, чи... Ну, звісно, нам тут не поставлять світофор, а лежачих поліцейських могли ці от положити, щоб не ганяли так. Самі бачите, що робиться. Де скверик, там є переход. Ну ми ж не будемо йти аж туди і обходити назад сюди.
Їдуть, ще мотоцикли їдуть з таким ревом. Їм запретили, вони все одно хоч поліція тут рядом, толку нема ніякого.
До, ко- до конца концов, вже, коли вже за людей возьмуться, ко- коли людям будуть допомагати.
У патрульній поліції кажуть, конкретних правил, які б забороняли прокладати на цій ділянці дороги штучні перешкоди, немає. Однак, перш ніж це робити, доцільність облаштування так званих лежачих поліцейських ще потрібно досліджувати.
Там інтенсивності руху як такового не спостерігається щодо переходу проїзної частини. Там серед громадських об'єктів, наскільки я знаю, там тільки є спорткомплекс якийсь і якісь один чи два магазини. З іншої сторони, приватна забудова і, відповідно, перехресть великих таких вулиць, де там потоки громадськ-, зупинки громадського транспорту тощо немає. Але, звичайно, якщо це проєктанти дослідять це питання, можливо, це можна і розглядати.
Замовником схеми організації дорожнього руху має виступити власник дороги, тобто міська рада. У департаменті інфраструктури та благоустрою зі свого боку зазначають, для того, аби на вулиці Петра Могили з'явились лежачі поліцейські, людям слід звернутись до координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху.
Ну, якщо там питання стоїть, власне, в пок- в прокладанні на даній ділянці лежачого поліцейського, то необхідно тоді звертатися до е, координаційної ради, розробити проекти вкладання від і відповідно до того, щоб вона відповідала нормам. От і тоді вже координаційна рада розгляне можливість е, вкладання такої перешкоди на даній ділянці дороги.
Тож надія на те, що тут встановлять засоби обмеження швидкості, все ж є. А от проблема із транспортом, який заважає оглядовості дороги, найімовірніше залишиться без вирішення. Хіба тільки люди самостійно розганятимуть автомобілі, які їм заважають. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV.